Доброго дня! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам! На сьогоднішній день хотів би вам показати більш е, дорожчий сегмент е, карабінів на платформі A R M. Е, це карабін представлений зараз, то хочу вам показати, це Stack Arms і Mossberg M M R. Чому саме ці карабінчики я вибрав? Ну, я їх називаю, скажімо так, це карабіни для більш таких, як говорять, лінтяїв. Чого для лінтяїв? Тому що, що одна, що друга моделька, вони представлені зі стволами з нержавіючої сталі. Окрім нержавіючої сталі, тут також є ряд характеристик, які, скажімо так, виробник уже, ну, скажімо так, зробив дещо за вас. Тобто тут вже встановлений макпуловський, наприклад, приклад, цівка, а також магазин. До речі, магазин тут встановлений на сорок патронів. Але сорок патронів він може в себе помістити, але згідно нашого законодавства магазин все-таки заблокований на десять набоїв. Тому що майте на увазі, що навіть якщо ви купуєте магазин на тридцять патронів, фактично в нього поміщається десять. На цьому карабіні відразу встановлено подвійне руків'я для взведення, двосторонній запобіжник. Теж доволі таки штука цікава, цікава в плані якому ви можете вільно відпрацьовувати як з лівого, так і з правого плеча, і знімати запобіжника так само, що лівою, що правою рукою. Тобто це своєрідний плюсик такий, тому що, як правило, люди, коли купують карабін, вони намагаються його відразу тюнінгувати. Тут воно вже все є. Тут так само встановлений доволі таки цікавий дульний тормоз, і так само тут встановлений доволі цікавий ударно-спусковий механізм. Тут уже така платформочка стоїть спеціально під натиск пальця, і вона регулюється по вертикалі. Вверх-вниз її можна змістити, тобто зробити так, як вам воно буде зручно. На даному карабіні представлений е, стволик з кроком нарізу один до восьми і шістнадцятидюймовий за довжиною. На карабінчики ем ем ер-ки на Мосбергу тут іде більш потовщений контур ствола, тобто це вже такий, я б сказав би, можливо, навіть і ну, напівматчевий. Так само встановлений доволі цікавий дульник, і дульник відразу вже йде адаптований під глушник, так званий. Тобто тут є встановлена різьба, тобто він поверх накручується і у вас, ну, фактично мінус одна головна біль. Так само встановлено подвійне руків'я взведення. Приклад тут іде з маркуванням теж від Мосберга, доволі зручний, легко керується за довжиною, має три посадкових гнізда під кю ді ен табочку.
Люфт, ну тут такий трошечки люфтик є на в карабіні Стаг, я вам скажу, що підігнано воно доволі гарненько, тобто фактично люфт відсутній на ньому. Плюс на Стагі є вже система, яка може вам е, прибрати люфт між лапером і ловером, якщо він, звісно, з'явиться. Е, на карабіні Стаг вже затворчик іде з покриттям для полегшеного ковзання в затворній рамі. Ось він такий гарненький, блискучий, і на відчуття він такий, я вам скажу, наче постійно він змазаний. Сам затвор він йде важкий, гарно підігнаний, все чітко, красиво ходить. Також тут встановлений буфер Хевік, тобто тяжкий буфер, той, який всі намагаються поміняти з легкого на більш тяжкий. Сам по собі карабінчик доволі комфортний в руці, він не важкий. Важить десь чуть більше трьох кілограм, але, повірте, в руці ви навіть його не відчуваєте. Тобто збалансований він доволі таки дуже приємно. Що стосується карабіну Мосберг, за рахунок грубшого контура ствола, він все-таки, скажімо так, має баланс більш на, на ствол. Обидва карабіни мають мультикаліберний патронник, тобто ви можете використовувати боєприпаси як п'ять п'ятдесят шість, так і двісті двадцять три. На даний момент на ринку представлений доволі таки, ну скажімо, не такий, як був раніше, але все ж таки широкий вибір боєприпасів. Також за рахунок встановлених планочок Пікатіні ви можете встановити сюди будь-які прицільні засоби, тобто від так званих загонних прицілів, коліматори, і так само можете поставити магніфаєри. Якщо вдруг раптом комусь потрібно буде, можна також встановлювати сюди предоб'єктивні насадки, якщо вони у вас є, якщо ви ними вмієте користуватися. Ось фактично коротко те, що я вам хотів сьогодні розповісти. Для більш детальної інформації, якщо ви хочете його покрутити в руках, розібрати, подивитися, ви можете завітати до нас в наш мисливський салон «Арсенал», і ми вам все детально покажемо, розкажемо і допоможемо. На все добре, бережи нас Бог.